Слава Господу, дорогі брати і сестри, дорога церква, я всіх вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Благодать і мир Господній хай буде з усіма вами, всіми тими, хто прийшов на це місце, прославить Господа, разом поклониться Йому, дякувати Йому за все. Хай кожен із нас на цьому місці сьогодні переживе Господню благодать, Господню милість, Господнє, від Господа сповнення Духом Святим. Хай кожен з нас переживає від Господа благословіння, і Його мир хай буде з усіма нами, і Господній покров да буде з нами. Ви знаєте, як написано, що де двоє чи троє збираються, да, в ім'я Господнє, там Господь серед нас. Ми зібралися для того, щоб сьогодні не просто прославити Господа, не просто поклонитися Йому. Перед нами сьогодні велике дійство, от яке Господь нам заповідав, в якому ми будемо мати участь. І перед тим, як я буду ділитися деякими думками, щоб наші серця були приготовлені для того, щоб далі прославляти Господа, молитися, поклонятися Господу. Я би хотів, щоб кожен із нас повернувся один до одного і сказав: я вдячний Богові за те, що ти є на цьому місці. Слава Господу! Я дякую Господу за кожного із вас, який сьогодні прийшов на це місце. Я радуюся і серце моє радіє тому, що сьогодні в Домі Божому, в храмі Господньому є ті, які приходять молитися, поклонятися, які люблять Господа, які готові славити Його, які йдуть Його шляхами. Я Господу за вас дуже вдячний, дорога церква. І сьогодні хотів би поділитися деякими думками на рахунок вдячності Богові. Ви знаєте, в своїй професії, в якій я працюю, дуже, дуже часто бачуся і спілкуюся з людьми. І не тільки на фоні того, що сьогодні діється в Україні, а й взагалі, навіть до того. Ви знаєте, дуже багато існує і ллється сьогодні не просто негативу, а багато дуже ропоту. От люди, от коли починаєш говорити людям за вдячність до нього, за те, що є у людей в житті, більшість людей, вони якби не розуміють, за що дякують Господу. Вони не розуміють важливості, от, для чого і за що дякувати Господу. Ну, часом така думка звучить, що як щось добре, хороше, да, происходить в житті, то за це, да, там можна подякувати. А коли в житті щось стається, недобре, якісь негаразди, якісь проблеми, якісь трудності, людський розум дуже часто говорить про те, за що Богу дякувати, як за це дякувати. От, ви знаєте, цю думку дуже сильно і дуже гарно розумів. Ми знаємо, такий є в Слові Господньому чоловік Божий на імені Йов. Ми знаємо, що він пройшов, що він пережив, що в його житті сталося. І, казалось би, на сьогоднішній день таких речей, якби, можливо, не происходить в житті людей, но тоді, коли він це все переживав, Він тримався одної основної думки. От, тобто я все одно, що б не сталося в моєму житті, я все одно буду славити Господа і буду вірний йому. Що б не сталося. Ну, часто, ну, дуже часто, що цього не розуміють. От, за що Господу дякують. І сьогодні я б хотів би поділитися деякими думками на рахунок вдячності Богові. Що таке взагалі вдячність Богові? Як це можна охарактеризувати чи дати йому якесь визначення, ну, цьому поняттю, цьому слову? Я хотів би деякими визначеннями поділитися, що таке вдячність Богові, щоб ми більш детальніше, глибше якби розуміли це. Вдячність – це почуття та стан визнання отриманого нами добра. Це наша відповідь Господу на Його благословіння. Це результат наших щирих відносин з Богом. Тобто, коли ми приходимо в крепкі відносини з Богом, коли ми перебуваємо в них, ми бачимо Його милість, Його благословіння. Ну, тобто, все те, що приходить від Господа, така, ну, як кажуть, естественно, да, наша реакція, якби, состояние серця должно бути, ну, Господу благодарність, вдячність. Є багато написано у Слові Господньому, що хіба тільки за добре ми будемо славити Господа? Хіба тільки за добре? Те, що інколи десь в наше життя приходять якісь випробування, якісь проблеми, ще щось. І наш розум не раз або очі говорять про те, що, ну, за що Господу дякувати. Но хіба тільки за добре ми маємо славити Господа? Якщо Слово Господнє говорить про те, що Господня, якби, ну, абсолютна, совершенна Господня воля про кожного із нас є те, щоб ми Господа дякували за все. Ми про це теж будемо читати. Так за що конкретно дякувати Господу? Якщо роздивитися от кожного із нас наше життя, хтось довше в Господі, хтось менше, та навіть тоді, коли і не були ще з Господом, ми можемо порозмислити над тим, що є в нашому житті. І, ви знаєте, є дуже багато зрівнянь, які ми можемо провести, ну, дивлячись на інших людей, як інші живуть. Дивіться, сьогодні у тебе є житло. Це мрія того, хто не має його або живе на вулиці в коробці. У тебе є сьогодні здоров'я. Це мрія того, хто лежить прикований до постілі, рак там чи ще щось. Ви розумієте, ти маєш фінанси, щоб купити собі одежу, щоб купити собі їжу. Хтось, як то кажуть, харчується із мусорних баків. Ми про це знаємо. Є дуже багато таких зрівнянь, якщо ми можемо подивитися і якби дослідити своє життя, подивитися, ну, так глибоко в те, якими благословеннями, якими благами наповнене наше життя. Що якщо зрівняти з кимсь, то ми дійсно живемо як царі. Ну, в такому зрівнянні. Наскільки Господнє велике благословіння є в нашому житті. У нас є все для життя, як написано, і благочестя. Бог дав нам все для життя і благочестя, щоб ми зі своєї сторони були вдячні Господу, бо, ви знаєте, вдячність, вона невід'ємлема частина християнського життя. Ми зараз в цьому убідимося, будемо читати місця з Писань. Так за що ж Господа слави? Господь подарував тобі життя. Господь, ви знаєте, багато дуже, дуже велика кількість, безліч можна перечислювати того, що в тебе є в житті, що тобі Господь дав. І немає в інших. І навіть близько немає в інших. От. Тому Слово Боже говорить, що якщо ми бажаємо, щоб в нашому житті не закінчилося Боже благословіння, навіть тоді, коли в наше життя приходять якісь випробування, проблеми, Боже благословіння все одно воно не полишає нас, якщо ми вдячні Богові навіть в тих обставинах. Я би так навіть сказав, що вдячність Господу – це як залог твого майбутнього благословіння або подальшого твого благословіння, коли ти постійно вдячний Господові. Зачитаємо місце із Писання, Псалом 34, у когось може бути 33, перший вірш. «Я благословлятиму Господа кожного часу, хвала Йому завсюди в устах моїх». Я завжди буду славити Господа. Дякувати і славити буду Господа. Псалом, також далі прочитаємо Псалом 107, 8-9 вірш. «Нехай же подяку складуть Господові за милість Його та за чуда Його синам людським, бо наситив Він спрагнену душу, а душу голодну наповнив добром». Слава Господу! Ще одне місце із Писання, Филип'ян, 4 розділ, 11-12 вірш. Апостол Павло каже, не за нестатком кажу, бо навчився я бути задоволеним із того, що маю. Умію я й бути і у покоренні, умію бути я і у достатку. Я привчився до всього й в усім, насищатися і голод терпіти, мати статок і бути в недостачі. Тобто він говорить про ті обставини, що не завжди у нас буває добре, не завжди у нас буває погано. Тобто в яких ти не був би обставинах, от, будь всім задоволений. Да, як написано, що Велике надбання бути в благочесті, і коли ти всім задоволений, коли ти маєш задоволення, тобто ти, як люди цього світу не раз бувають, ну, кажуть, в їхньому житті постійний процес такого як гріховного перегону або змагання за багатство, за всякі матеріальні блага, за те, по суті, що в їхньому житті воно, по суті, і не потрібно було б, а тим можна було б служити для Господа. Господь каже, що от, навчіться бути вдячними Господу в будь-яких обставинах. Радійте в тому і дякуйте в тому. Ви знаєте, є багато свідчень, які не раз звучать, які, на основі яких теж можна Господа прославляти, як один брат казав, що їхав по дорозі, от, зупинився, щоб підібрати попутчика, почали їхати, а попутчик був невіруючий. От, ну і брат їхавши, пробив колесо. От, зупинився, от, вийшов, і попутчик цей вийшов. От. І брат став, підняв руки до неба, до Господа, каже: Господи, як я тобі дякую за те, що я пробив це колесо. Цей стоїть в такому, ну, недуманні, як це ти дякуєш Господу, а за що ти Богу дякуєш, ти ж пробив колесо, ти ж, ну, аварія могла бути, у тебе поломка. Він каже, я дякую Господу, що я всі чотири не пробив, каже, або ще що гіршого не сталося, да ми не влетіли в кювет. Я Господу дякую. Людям світу цього дуже часто непонятно, незрозуміло, чого ми дякуємо за те, що якщо у нас щось стається. Вони не розуміють того, що коли є в твоєму житті довольство, ти радієш тому, що з тобою нічого без волі Господньої ніколи не произойде, що завжди Господь з тобою, Він тебе благословляє. Навіть якась дрібниця послужила тим, що ти славиш Господа. Або якась ситуація послужила, на перший погляд вона негативна, але ти славиш Господа, ти дякуєш йому за це, і ти будеш в благословенні. Перше Солунян, 5 глава, 18 вірш. Написано так. Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Дорогі брати і сестри, подяку Господу за все складайте. В цьому є абсолютно Господня воля, тобто Боже велике бажання по відношенню до нас і в тому, щоб ми за все Господа дякували, за все Його, кажуть, благодарили, превозносили. От. І славили. Від цього і радість ваша буде також, ну, велика. Я в своєму житті не раз буває теж попадаю в десь якісь ситуації, чи десь якось сталкуюся з тим, що десь щось, як кажуть, лукавий намагається в моєму житті мене, як кажуть, склонити десь на якийсь там ропот, чи на якийсь там, ну, негатив, щоб я почав, як кажуть, сумніватися в Господі, або як питався, намагався своїм розумом повирішувати свої проблеми. Але ми ще одне є місце Писання, ми знаємо в книгі притч Соломонових, в 3 главі там є написано, що от, не складай надію на розум свій.
Не клади надію на розум свій. На Господа клади надію всю свою. Тобто у всьому полагайся повністю на Господа. І в різних ситуаціях, а я б вам сказав би навіть так, в особливо важких, неприємних або ще якихось подібних ситуаціях завжди повинна йти Господу слава і хвала. І ця проблема, вона буде вирішена. Я в своєму житті дуже багато сталкивався з тим, що приходили різні проблеми, трудності. Якщо б я почав би роптати, недовольствувати, намагатися своїми силами суєтою якоюсь десь щось порішати, ну от, я б ще більше би, дуже часто так буває, що можна ще більше наламати, кажуть, дров. От. Но коли ти складаєш свою надію на Господа, коли ти з вдячним серцем підходиш до любої проблеми, Господь, я тобі дякую, що це є ця можливість, я приходжу до тебе, можу через це прийти до тебе, можу тебе прославити ще, я ще більше буду, як кажуть, линути серцем своїм до тебе. І ви побачите, Господь як сказав, і ви будете мені свідками, свідками моєї слави, величі, Його благословення в вашому житті. І ще одне місце Писання, якби хочу нагадати нам, коли серце приходить в такий стан, коли людина втрачає відчуття і стан вдячності Богові, і в цьому тривалий час і довгий час починає перебувати, і дуже часто з людьми происходять потім погані речі. Ми читаємо про ізраїльський народ не раз, як вони ходили, скільки раз вони роптали на Господа, так? Було дуже часто так, що вони роптали на Господа. Вони були багато дуже в чому невдячні. І ми знаємо історію їхню, що ставалося після таких от моментів, коли не просто десь одна людина там, да, пороптала, а вони як народом це робили. От як, що приходило після того, коли роптали і були невдоволені тими благами, тими благословіннями, які Господь послав в їхнє життя. Щоби ми не попали в такий стан і з нами таких речей не ставалося, про які написано в книзі Римлян. Давайте ми теж відкриємо, почитаємо. Римлянам перша глава. Римлянам перша глава, 21 вірш. Там написані такі слова. Бо, пізнавши Бога, не прославляли Його як Бога і не дякували, але знікчемніли своїми думками, і запаморочилося нерозумне їхнє серце. Називаючи себе мудрими, вони потуманіли. Це сказано, дивіться, пізнавши Бога. Дорогі брати і сестри, звертаюся з цим словом до кожного із нас, до кожного із нашого серця. От. Коли ти пізнавши ти Господа, от, переходиш в такий стан, коли починаєш роптати, не прославляєш Господа як Господа, починаєш, я ж кажу, бути невдячним Богові. Такі речі не раз можуть произойти. І щоб цього не происходило, щоб цього не ставалося, от, я кожного з нас закликаю до того, щоб ми, незалежно від наших обставин в нашому житті, які вони не були, через що ми не проходили, пам'ятайте, що у світі є брати і сестри, які проходять набагато більше і гірше, і сильніше, і крепше. Але при цьому вони залишаються вірні Господу, вдячні Господу і дякують в зв'язку з Божою волею, вони завжди Господу вдячні. Хай наше серце завжди буде вдячне Господу і вдень, і вночі. Де б ми не були, чи входимо, чи виходимо, на якому ми шляху би ми не були, завжди дякуємо Господу. Я кожного із вас я благословляю в ім'я Ісуса Христа, щоб наші серця завжди були вдячні Господу, вірні Господу, і щоб Церква Господня завжди була в Його благословенні. Амінь. Давайте помолимося. Дорогий наш Господь, ми приходимо до Тебе в ім'я Твоє, дорогий наш пастор. Ми славимо Тебе. Господи, Святий Небесний, ми вдячні Тобі за сьогоднішній, Господі, вечір, за цей час, який Ти, Господь, даруєш нам в імені Твоєму Святому. Ми дякуємо Тобі, наш Господь. Ми прославляємо Тебе, Господь, що Ти нам не тільки допоміг до цього часу, але до цього часу, як ми прийшли сюди, Ти нас, Господі, благословив. Ти благословив, Господі, нас в усіх сферах нашого життя. Ти благословив нас, Господь. Ти даруєш, Господі, нам здоров'я. Ти даруєш, Господі, все те, що нам потрібне для, Господі, для життя і благочестя. Ми Тобі дякуємо, Господь, за це. Ми дякуємо Тобі, що Ти привів нас, дав нам можливість сьогодні бути на цьому місці, щоб сьогодні славити Тебе, Господь, поклонятися імені Твоєму святому. Дійсно, Господі, бути вдячним Тобі, щоб ми в цьому практикувалися, щоб наші серця наповнилися радістю від того, що ми, Господі, дякуємо Тобі і вдячні в тому. Хай благословіння Твоє, всі, Господі, істочники всіх благословень, вони будуть завжди відкриті в наше життя. Боже святий, благослови. Ми славимо Тебе. Хай, Господі, наші серця завжди будуть Тобі вдячні. Хай завжди, Господі, ми Тебе прославляємо, дорогий наш Господь. Допоможи, Господі, щоб наші очі завжди були відкриті, серце наше було, Господі, завжди відкрите, Господь, ми, для того, щоб в усьому Тебе, Господі, прославляти, за все, Господі, завжди Тобі дякувати, не тільки коли нам добре, Господь мой, а особливо, Господі, коли нам десь буває недобре, чи дискомфорт, чи якісь проблеми, Господі, хай завжди наше серце буде вдячне Тобі за все, щоб кожна можливість, яка, Господі, приводить нас до Тебе в молитву, Господь мой, ми були завжди Тобі, Господі, вдячні. За все Тобі, Господі, дякуємо. Саме, Господі, більше ми дякуємо Тебе за Голгофу, за хрест, за Твою кров святу пролиту, за кожного із нас, за прощення, за спасіння. Ми, Господі, Тобі вдячні. Ми Тебе прославляємо, ми підносимо Твоє ім'я і славимо Тебе, наш Господь. Нехай Тобі подяка лине з наших сердець, Господі, кожен день, повсякчас. Величний і славний Ти наш Господь, да буде ім'я Твоє прославлене. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.